Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровському напрямку. Хочуть відрізати Покровськ, повністю відрізати. У них не вистачає людей, рашисти не мають такої потужності захопити. Дуже сильна відсіч і дає наші військові відбивають. Але оце проблема із дорогами, із шляхами, що по краплині зброї не дійшла, щоб дуже повільно і дуже мало. Тут все, і їжа, зброя, що довго чекати. Підтримка живої сили потрібна. Ну і здають інформацію, інформатори є на Покровському напрямку. Убираю повністю весь негатив. Одвожу, одвертаю від Покровська росіян. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Більше напасти на Покровськ не можуть рашисти. Розмови про перемир'я, а насправді вони продовжують атаки і обстріли. І ще будуть цивільні люди, щоб страждали дуже. Заперечую, знімаю повністю весь негатив, вбираю, одвожу, одвертаю від військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди.
Відвертаю, повертаю рашистам в голови, хай їм летить, більше наступати не зможуть, обстрілювати більше не зможуть і накази видавати не зможуть, будуть знищені. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Захищайте, оберігайте. Прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Покровськ. Наші шляхи, дороги. Відкриваю дороги. Працюють дороги без перешкод. Буде так і так і є. Так, давайте подивимося місто Київ. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози на найближчий час, що буде відбуватися в місті Київ на найближчий час. Кияни. Так, планують рашисти обстріл. Можуть руйнувати, вони планують лікарні, мости. Якщо от ще може бути загроза, це Чорнобиль, Київська область. В нас десь вони вишукують саме нашу ПВО, артилери, системи от захисту неба. Вони щось вишукують, якісь є тут агентура, заперечую, обираю. Ну і цивільні люди можуть постраждати, саме будинки людям. А ще мені йде якісь супермагазини, оці великі торгові центри можуть постраждати. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити росіян, що обстрілюють наші міста, місто Київ. Прошу захисту. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, шахеди, герань.
Одведіть, одверніть від Києва, від Київської області, від Чорнобиль, від наших мостів, торгових центрів, лікарень, одвожу, одвертаю від військових, цивільних людей, зброю російську, повертаємо в голови, хай летить, особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує, більше обстріли чинити не зможуть, буде так і так і є. Ой, вищі сили, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, станьте на захист і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх наших військових мешканців, киян, всі містечка, інфраструктуру, енергетику нашу захищайте, оберігайте. Буде так і так є. Так що є небезпека. Так, давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час? Чи загрожує щось життю? Чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям? Є загроза. Найближчий час ще, дивіться, така і вийшла карта. Це стосується, я так розумію, Одеса, напевно, порти або Дніпро, місто Дніпро. На воді великі міста. Угу. Є загроза. Убираю повністю весь негатив. Убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети і снаряди. Ще можуть бути обстріли, коли люди отримають допомогу. Чи де щось пов'язано із дітьми, Де отримують виплати чи допомогу, гуманітарна допомога. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Україною. Захист міцний і зруйнуйте всі плани рашистам. Більше не можуть рашисти продовжувати обстріли. Повністю знищені всі склади з ракетами, з шахедами. Повністю знищені всі заводи. У рашистів більше немає зброї. Військової авіації більше немає. Росіян повністю знищені. Всі літаки військові. Прошу вищі сили захисту міцного, перекриваю. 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 Є загроза, зараз ми її будемо брати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, кулі, уламки, будь-яку зброю, що використовують росіяни, усі каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хто їх запускає, хто дає накази, хай собі в голову їх отримає. Буде так і так і є. Більше не може рашист. Буде так і так і є. От на цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Також нагадую, щоб ви не три рази передивились це відео, щоб був міцніший захист. От. Все буде добре. Бережіть себе. Все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!